Да, так, дивимося.
Різниця є?
Три рядочка пондуса у нас тут.
Він, виходить, трошки раніше чи як?
А ні, він в один день
Вегетації.
Да.
саджений.
Ні, по вегетації маю на увазі.
По вегетації це, я думаю, ранній сорт, бо він же бутони гарно викидає.
По... Угу.
Він же вегет...
Що, підкопаємо?
Копаємо, звісно.
Дивимося. Пондус, це від Данеспо, виходить, Даня. Іде. Це от будемо порівнювати десь з Мікадо, от такою. А ну дивимося, що тут у нас.
По закладці насіння шикарно.
Ого, йо.
Шикарно, дивіться.
Шикарно. Тут качаємо, качаємо.
Нічого собі, блін, скільки насіння.
Тут качаємо гарно.
Тут, тут тільки перше підживлення було.
Да, все, качай, качай.
Олександр, треба буде за нею наблюдати і потім на слідуючий раз пондус буде бомба.
Тут блін, вал насіння буде шикарно. То це, отут вихлоп насіння буде бомбезний.
Угу.
Все, значить, тоді теж е, бори в нас там, що там ще йде,
Тут нема бору.
Ка- Зараз у нас
експерти.
Тут експерт Гроу.
іде експерт Гроу.
А
Експерт Гроу.
Ми один раз внесли.
ще раз, коли садили ці три листочка?
Е, експерт Гроу, бор.
Десь друге, третє травня.
Ой, три сад... друге, третє травня, сьогодні у нас вже вісімнадцяте червня, от бачите. Більше тридцять, ну, більше скільки, да, да, да.
Та вже рахувати вже не хочу вже.
Е,
Мені жалко.
Ну дивіться, та ви що?
Тюльпан Голд внесений два кілограми.
Ось, оце
Так.
Е, нуль сімдесят п'ять Експерт Гроу.
закладочка, щоб ви по ньому розуміли, це пондус від Данеспо.
Пан Ламдекс і аміноксеріон
Ламдекс і
Це я
нуль
Міноксеріон.
понял. І в нас ще стоїть тут по порядку, що?
У нас багато стоїть.